Ми раді вітати вас в цьому прекрасному арт-просторі дванадцятого серпня, коли вся Україна відзначає День молоді.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Це маятникове малювання, яке працює за принципом гравітації. Використовуємо яскраві кольори, це акрилова фарба. Ми намагаємось нашим містянам та гостям показати різні види мистецтва. Ось це один із них.
Це спін-арт. Спін – це з перекладу оберти, а арт – це мистецтво. Оберти мистецтва, і виходить така гарна картина.
Це малювання на воді. Незвичайна вода використовується спеціальний раствор із рослини гевея. Це дуже старовинна техніка. Східні митці часто малювали, оздоблювали книжки, оздоблювали тканину. Спочатку наноситься фон на наш розчин ось такий, потім малюємо повільненько квіточки, серденька, сонечко, що в нас вийде. І потім ми переносимо це все на аркуш паперу.